Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, Тебе просимо, рятуй кожне життя Тобою створене, якому зараз загрожує небезпека. Даруй миру нам і всій землі. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних і цілий світ. Духу Святий, зійди на нас грішних і цілий світ. Маріє, Матінко наша Небесна, молися за нас грішних і цілий світ. Всі небесні сили, святі ангели, архангели і всі святі моліть Бога за нас грішних і цілий світ. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Ти, Боже, що все створив, всюди є і все наповняєш, тримаєш все під своїм контролем. Віримо Тобі, довіряємо Тобі, забирай ненависть наших сердець, даруй нам мир і наповнення Твоїм Святим Духом, Твоїм Словом, Твоїми обітницями. Молимося з вірою у Твоє милосердя і просвітництво. Зішли нам Духа правди, щоб могли все розуміти, так, якби Ти хотів, щоб ми це розуміли. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе дібри, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.